Так, громада, привіт, ми з України. Вчорашнє відео бочка водовозка зайшла в тему, бачу. Всі дивляться, коментують. Так, питання. Питання, чи не ржавіє бочка, не знаю. Вже 10 чи 15 років цій бочки. Ржавчина, да, є. Ну вона не критично сказується на цьому, на оприскувачі. В принципі, фільтра там фільтрують, груба сітка ця, що ну, заливна, потім ще фільтра, потім ми ж поставили на крила мелкі фільтра зелені. На кожну секцію крила ми поставили, я вам показував вам там фільтра такі маленькі. То в принципі, ну як, гектар 200 можна бризкати, не міняючи фільтра. Ну, все чудово працює. Так, а тепер сьогодні буде тема. Тема, бочка вже є. Підключена наша шланга. Зараз будем мить нашу Мерседеса. Ось шланга, ось керхер. Так, ну що. <clears throat> Зараз будемо щось показувати вам. Так, ну що, снаряженный. Сейчас будемо включать. Опа! Сейчас будемо включать наш керхер. Так. Так, пока прокачає воду. О! О, пішла жара. Так. Так. Сейчас відкриваємо крилами. Ремонтировать крила надо. Так, намочимо сначала. О, вже відмито. О, як працює вертушка. Як новий стає, да? О. Там покажи, кум, яка грязна після
Ну, то я з тої сторони перейду потім, бо воно.
Та переходить тут. Переходить, там грязна, де ресивера плювало масло.
Ну, там. Це в маслі. Воно вже не буде. Я думаю, буде все чудово. Оце скажіть, оцей фільтр, покажи його тут. Оцей фільтр мінять, хто спеціаліст, коли його мінять. Бо ми раз поміняли в тому году після такої, як його назвати, ну, нагрузки після масла. Обов'язково його міняти. Ну це, коротше, довго буде. Прийти на цю сторону, мабуть. Намочити його надо. Бо так ні разу не мили. О, тут уже новий. Так, і ще кабіну зверху помить, бо там слой пиляки нас. Може, кум постав на паузу і положи телефон.